Люди старшого віку та з інвалідністю завжди потребують більшої турботи, а надто під час війни. У нашій області вони отримують низку соціальних послуг. Найпопулярніше – догляд вдома та натуральна допомога. Тобто їм видають продукти, одяг, предмети гігієни, ліки. Перелік сервісів постійно розширюється. Наприклад, у Дніпровському та Криворізькому районах організовують гарячі обіди. Минулоріч нагодували майже дванадцять тисяч підопічних терцентрів соцобслуговування. У тридцяти п'яти громадах працює прокат засобів реабілітації, милиць, ходунків, крісел колісних. Ними скористались три тисячі мешканців. Для старших людей доступні освітні програми. Працює університет третього віку. Найбільше відділення у Кривому Розі. Можна обрати різні факультети – література, мистецтво, сучасні технології, здоровий спосіб життя та навіть іноземні мови. І є охоче навчатись. За минулий рік понад вісімсот студентів. Аби отримати будь-яку з цих послуг, потрібно звернутися до управління соцзахисту за місцем проживання, написати заяву та надати пакет документів.